Доброго дня! В цьому коротенькому відео хочу розповісти, про що цей канал, чому такий вибір відео. І в кінці дати пару прийомів, як легше вивчати німецьку, які справді мені допомогли. Мене звати Людмила, я в Україні викладала, але не німецьку, я викладала вишивку та інші рукоділля. Учні кажуть, що в мене добре вийшло подавати матеріал. І два з половиною роки тому я переїхала в Німеччину і, звичайно, стала вивчати німецьку мову. В зв'язку з останніми подіями дуже багато зараз жінок приїхало з України в Німеччину, і в якийсь час в мене було таке враження, що на мене просто посипались питання, як ти вивчила німецьку, як ти нею заговорила. Моя німецька ще дуже далека від досконалості, я тільки готуюсь до сертифікату С один, я не викладач німецької поки що. Але <laughs> я дуже довго йшла до того, щоб згадати стан, коли от ти в захваті від мови, коли цікаво кожне слово, коли ти просто ух ти, а в цього слова є двозначність, і з таким захватом це вчиш. І от саме цим я хочу поділитись на каналі. Я дивилась багато рукодільних відео за своїм фахом, я майстер в кількох напрямках, і прийшла до такого формату, що от саме як я вчу, щоб інформація залишалась. При переході із Б один, такого побутового рівня, на вищі рівні Б два, С один, є якийсь такий момент, коли ти нібито вже й говориш, але читати тобі все ще важко. Розумієш, що багато слів не знаєш, сумніваєшся, що там правильно говориш, де помилки робиш. І от чим вищі рівні відрізняються, що там треба напрацювати звичку, добре працювати з словниковим запасом. Тобто слів вчити треба багато, і окремими словами вони не вчаться, їх треба групувати або тематично, або по групах за походженням. І я навчаюсь у DeutschmitMarija, посилання я надішлю, але те, що я тут подаю, це не є переповіданням DeutschmitMarija, це от те, що я прожила, те, що я сама відчула, воно стало <laughs> моїм, тим хочу поділитися.
Е, Зразу вибачаюсь, е, прошу пробачення за свою вимову, вона ще далека від досконалості, я знаю. Е, Але вона достатня для того, щоб мене розуміли німці, тобто мене розуміють добре. І взагалі є така думка, що от славянський акцент не сильно заважає сприйняттю саме в німецькій мові. Коли я доберусь до того, щоб покращити свою вимову, я обов'язково поділюсь з вами прийомами, якими користуюсь. Ну, а, а поки що ділюсь тим, від чого сама в захваті, що мене надихає і як зробити вивчення максимально приємним. І я обіцяла прийоми, фішки. Значить, прийом щодо розмовної мови. Мені свого часу дуже допомогла теж порада, почута в Ютубі, це говорити як діти. От нам здається, що ой, а якщо я неправильно скажу, і це дуже тормозить, і коли ми нічого не говоримо, це найгірше, що ми робимо, можемо зробити, <laughs> тому що ми нічому не вчимося. Якщо не знаємо слово, заміняємо, це дуже тренує якраз те, як переформульовувати. І я колись подумала, що от будь-які, яку фразу можна сказати і в своїй мові кількома варіантами, і якщо вибрали якийсь варіант не сильно німецький, не сильно правильний, не самий літературний і класний, але вас зрозуміли, значить, <laughs> це був прекрасний варіант. Тобто, от як можете сформулювати, так і найкраще, головне починати говорити. Друга порада щодо читання. Ну, звичайно, щоб набрати словниковий запас, то найкраще допомагає читання, тому що при цьому ви бачите слово, як воно написано, у вас є час знайти це слово. Але от просто хочу застерегти від тих граблів, на які я наступала. Це брати Грімм, їх Kinder- und Hausmärchen, казки братів Грімм. І от я вирішила їх почитати, причому почала із вступу тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Слів невідомих було дуже багато. Я їх всі старанно виписувала, кілька разів застрявала, знаходила ще можливості зробити це там максимально креативно. І мені здавалося, що я взагалі читати там ще не готова, і що коли мені до рук потрапляла якась книжка, то мені здавалося, що читати її треба там, не знаю, років сто. Поміг прийом якраз, який я на своїх курсах почула, це, <laughs> скажімо так, розділити два види читання. Один вид – це називається продуктивне читання, це коли ви дійсно вникаєте в кожну граматичну форму, якщо там слово середнього роду, іменник стоїть з артиклем, і якого воно роду, брати звідти всі найкорисніші фрази, ну, брати максимум з тексту, і з одним абзацом працюєш дуже, дуже довго. Дуже ефективний варіант, але його треба повністю відділяти від іншого варіанту читання, коли просто читаєш для того, щоб отримати задоволення, зрозуміти, що в тексті написано. І тут хочу сказати, що якраз Брати Грімм тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року це, ну, зовсім не найкращий приклад того, що треба читати, тому що ем, мова міняється, особливо європейська мова, яка дуже в динамічному розвитку знаходиться. І, і словниковий запас там, ну, складний. Дуже добре брати переводні книги, які були перекладені недавно. От у мене, наприклад, Річард Бах, можна там Гаррі Поттера. Там сучасна мова наближена до того, як зараз розмовляють. І, по-перше, ви не застрянете на десятій сторінці, як я це не раз робила, не тільки з братами Грімм. По-друге, ви будете отримувати задоволення від читання. Крім того, сучасна мова в газетах. У нас ось місцева є.
Freie Presse. Теж її легко читати і добре розуміти, звідки. Третя фішка — це шукати все, що вам цікаво. От ем, комусь цікаво спорт, комусь, мені, наприклад, цікаво за моїм профілем ручні роботи. І це радять всі блогери, я тут абсолютно не нове кажу, але якщо вам цікаво і ви в такому захваті: "Ух ти, <laughs> я давно хотів таке прочитати, я хотів давно мати доступ до ще європейського спектру книжок", то іде просто в рази цікавіше, і це просто супер порада. І четвертий прийом: робити навчання собі якомога різноманітнішим. Якщо ви там ставите собі за мету прочитати всю граматику, то, як правило, на якійсь сторінці вам стане просто скучно від одноманітності. Не від того, що там ви або не наполегливі, або книжка погана. Саме тому я якраз підтримую тих, хто радять читати різне, тому що йти по одному підручнику, ну, знову ж таки, там, залежно від наполегливості, заснете на там десятій частині або на четверті. А якщо ви трошки почитали, трошки повчили граматики, в інший день попрацювали над лексикою тематичною, то цей драйв зберігається і хочеться повернути, і одне поповнює інше. Сподіваюсь ділитися з вами прийомами і далі. Бажаю вам радості від навчання. <laughs> Для цього і є цей канал. Па-па.